Дорогі у Христі, сестри і браття, сьогодні на Харківщині надзвичайно сонячно. Сонце так світить, як ніколи, тому що Христос сьогодні воскрес. І ми разом з вами, беручи ці пасхальні кошечки, поспішаємо до наших храмів, щоби разом з християнською молитовною спільнотою нашої церкви усіх вітати з Воскресінням Христовим. Як добре, що Христос воскрес! Як добре, що Він нам знову і знову дає надію, що Він смерть переміг, і цієї смерті вже в принципі немає. Як добре, що Він сьогодні освітлює надією нашу землю Україну, таку багатостраждальну, яка бореться за свою незалежність і за мир, за цей мир, про який Ісус Христос дуже і дуже багато говорить, і цю ненависть переміг своїм Воскресінням. Я щиросердечно вітаю усіх вас, всю нашу парафіяльну спільноту, нашу парафію, наших друзів, які зараз є на Харківщині, які за годину будуть тут славити Воскреслого Христа, але також тих усіх, які є за кордоном. Багато вас є зараз в різних країнах, і ви будете єднатися з нами разом в молитві. Хай направду Христове Воскресіння сьогодні з наших сердець прогонить смуток, прогонить неспокій, прогонить безнадію. Бо з Христовим Воскресінням все навколо оживає. Так само, як і все тут у нас навколо, так само, як і наша радість оживає, як наша надія, бо Христос воскрес. Бажаю гарного вам усім святкування. Бажаю, щоб цей мир, ця любов, яка завжди є присутня в наших з вами серцях, щоб вона огрівала нас сьогодні. Кожного, кого ви будете бачити, вітаємося, що Христос воскрес і смерті вже більше не панує. Щиро сердечно вітаємо усіх вас. Хай Бог вас благословить. Чекаємо вас у нас в монастирі, де би ви не були. Христос воскрес!